У Голлівуді втретє зіграли в Поттера і попрощалися з казкою. Світова прем'єра. Кажуть, чужі діти швидко зростають. Молодий актор Деніел Редкліф не виняток. Ще вчора його герой був хлопчиком-чарівником Гаррі Поттером упродовж перших двох серій фентезійної епопеї. А ось коли черга дійшла до третьої частини, виявилося, що курча стало дебелим півником. Росте Деніел справді швидко. Відповідно, подорослішали і його екранні друзі. Тому винахідники унікального маркетингового проєкту, створеного за формулою «Герой одноліток глядача і зростає разом з ним», постали перед проблемою, як утримати цікавість до казкового героя у глядача, що подорослішав. І щоправда, режисер Альфонсо Куарон, який знімав третю частину культового циклу, останню частину, зробив все можливе, щоб підлітки-чародії на екрані не скидалися на вихованців інтернату для переростків, котрі замість того, щоб кохатися по-дорослому, бавляться ляльками. І взагалі, в історії Гаррі Поттера далеко не все так казково просто.
Холодна та голодна, безробітна вчителька Джоан Роулінг сидить у крихітній кімнаті напіврозваленого будинку і на старенькій машинці друкує історію якогось Гаррі Поттера. Перші видавництва, котрим Роулінг відправляє свій рукопис, викидають його у кошик для сміття. Видавництво Блумбері нарешті погоджується надрукувати обмежений тираж її книги і сплачують пані Джоан перший гонорар – лише півтори тисячі фунтів. Буквально через кілька тижнів директор американського видавництва «Scholastic» запропонує Джоан вже сто тисяч доларів за права на американське видання Гаррі Поттера і філософського каменя. Щоправда, за умови, що у США книга вийде під назвою «Гаррі Поттер і магічний камінь», оскільки видавець боїться, що американські діти не зрозуміють слова «філософський». Ми кохаємо Гаррі!
Гаррі Поттер набагато більше, ніж для інших людей. Він просто герой.
До початку тисячоліття три книги циклу про хлопця-ворожбита розійшлись сумарним тиражем тридцять п'ять мільйонів копій. Вперше в історії людства перелік бестселерів очолює дитяча книга. Цікаво, що на другій і третій позиціях також інші частини історії про Гаррі Поттера. Поттероманія почалася. Тим часом шаленим комерційним успіхом зацікавився Голлівуд. Перші два фільми історії про Поттера легко потрапляють у десятку найкасовіших стрічок усіх часів та народів. Чергова частина книги, незважаючи на рекордну вартість двісті гривень на українські гроші, розповсюджується зі швидкістю двісті двадцять копій на хвилину. В Англії діти стають у чергу за день до початку продажу п'ятої частини «Гаррі Поттер та Орден Феніксу».
Тому що ми дуже-дуже хотіли отримати першими книжку від Гаррі Поттера.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Гей! Джоан Роулінг офіційно заробляє свій перший мільярд доларів і стає заможнішою за королеву англійську. Розпродаж товарів, так чи інакше пов'язаних з історією, перетворюється на потужну індустрію по всьому світу. На літо ж призначена прем'єра третьої частини кінофільму «Гаррі Поттер та в'язень Азкабану», що, не має сумніву, збурить нову хвилю божевіль.
Ми чекали багато років на цю нову книгу.
Тим часом Сретенський монастир у Росії, а також інші представники християнської церкви звинувачують Джоан Роулінг у поширенні чорної магії і у втягуванні дітей до окультних практик. Саме цим на сайті монастиря пояснюється шалений успіх книги та фільму на всій планеті. На запрошення програми «двадцять п'ятий кадр» астролог та маг Артур Дзюба проаналізував книжки та фільм з окультного погляду. Він вважає, що суттєвої небезпеки немає.
В ней мало мистики. Церковь многие сотни лет объявляет одним анафему, других благословляет. Потом проходит время, они меняют свою точку зрения. Я думаю, что их беспокоит больше популярность просто как бы этой темы.
Астролог вважає, що шалений успіх книги спричинила не стільки магія класична, скільки магія маркетингу. Адже жодних астрологічних передумов для популярності книги та фільму не існує. Водночас він вважає, що саме для письменниці добром ця історія не закінчиться.
Такие темы затрагивая, человек всегда платит.
Найкраще, на що може розраховувати авторка Поттеріади, вважає астролог, це цілковите банкрутство у дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках.
Дай Бог, чтобы оно было именно так и не хуже, потому что может быть хуже.
О, Гаррі – це найчудовіша людина у світі.
Хоча мені особисто буде жаль, якщо це пророцтво збудеться. Ну, хоча б тому, що казка Джоан Роулінг запала в душі силі силені дітей та дорослих. І звертається авторка передусім до мрійників. А людина без мрій, вибачайте за банальність, що птах без крил.
Ласкаво просимо на ще один рік у Хогвартс.
Як створювався Гаррі Поттер та в'язень Азкабану?
And now we would like to share with you this exclusive sneak preview of Harry Potter and the Prisoner of Azkaban.
Зараз ми покажемо вам ексклюзивні кадри з Гаррі Поттера та в'язня Азкабану.
The Prisoner of Azkaban refers to a character by the name of Sirius Black, who spent the last twelve years in prison because it was thought that he murdered or was responsible for the murder of Harry's parents.
В'язень Азкабану – це людина на ім'я Сиріус Блек, котрий останні роки просидів за ґратами, оскільки вважають, що саме він убив чи несе відповідальність за вбивство батьків Гаррі Поттера.
When the film begins, the Prisoner of Azkaban has escaped and is on the run and coming to find Harry Potter.
Коли фільм починається, в'язень виходить на волю і починає шукати Гаррі. Дивіться, дивіться, Сиріус Блек на волі!
Дафтаун, це ж недалеко звідси.
Цей фільм значно веселіший.
This is a much funnier film.
Ласкаво просимо до нічного автобуса надзвичайного транспорту для відьом та чаклунів, котрих спіткала халепа.
Welcome to the night bus. Emergency transport for the stranded witch or wizard.
Smack, bang, crash.
Бух, бах, тарарах!
I get thrown against windows, I'm all over the place.
Не розмажся по шклу!
I think you can tell it's a different director.
Алфонсо Куарон наш новий режисер.
He's just done it in a different way.
Він працює зовсім по-іншому.
It's great.
Чудово.
Chris Columbus had done the first two films, and, and, and he, he had put together a universe that was very eloquent.
Кріс Коламбус був режисером попередніх двох картин, і він створив неймовірний містичний всесвіт. Мені було дуже приємно відтворювати саме такий всесвіт.
So it w- I, I feel very comfortable to play in that universe.
Гей, ти майже програв битву, коли робиш отак. Тримайся.
In the series so far, you have never, ever seen us fight.
У попередніх стрічках ви ніколи не бачили, щоб ми лупцювали одне одного.
And then suddenly in this one, it all falls apart.
І раптом у цій серії.
Foul, loads of them evil little cockroach!
Гей ти, я зараз перетворю тебе на маленького потворного таргана.
Hermione, no! And instead of, you know, keep walking, just ignore
Ні, не треба.
І замість того, щоб просто піти від нього.
him. That's it.
Так.
The actors are growing up with the characters, and the characters are growing up with the story, and the story itself is obviously much more mature.
Актори дорослішають разом зі своїми персонажами, персонажі дорослішають разом із казкою, а сама казка стає дедалі цікавішою.
In this film, there's a major stand towards the Dursleys with Aunt Marge getting inflated by um, a spell that I don't even try to do it.
Цей фільм просто переповнений магією, мені навіть не треба нічого робити.
The film is so filled with magic and magical creatures, also looking really cool.
У картині є багато магічних створінь, котрі вражають своїм виглядом.
We have a werewolf, the Monster Book of Monsters.
У нас є Вейервульф. Жахлива книга монстрів.
It's a bit of a different ball game to go from, you know, you know, creepy spiders to go to suddenly, you know, peoples which suck your soul out.
Минулого разу найстрашнішими були павуки, а тепер дементори – створіння, котрі можуть висмокнути з тебе душу.
It's more of an emotional journey.
Це емоційніша подорож.
Yeah, it's all emotional.
Так, вона така емоційна!
І більш вражає
Everyone's on the edge.
And then it's just really exciting yeah.
також.
at the same time.
Yeah.
Гаррі Поттер та в'язень Азкабану.